Скажи, будь ласка, у команди було 2 тижні на відновлення, на підготовку. Наскільки все вдалося підготуватися до цього матчу?
Ну, як кажуть, виграли, значить, все вдалося. Тому так було необхідне таке перезавантаження і психологічне. Трішки відпочили, провели роботу над помилками, над дисципліною. Ну і зуміли виграти цю гру.
Скажи, будь ласка, початок матчу став, напевно, несподіваним для багатьох, тому що пропустили м'яч. Як змогли якось тактику перебудувати, що спочатку після пропущеного м'яча не так багато вдавалося.
Да, знову ж кажу, у нас не так ми почали гру, як ми цього хочемо від хлопців. Да, то ми, і тому така вяла, таке дуже така медленна гра, да, була на початку тайму. Пропустили гол, не обов'язково знову пенальті. Знову ми вже, мабуть, вже погано, що ми вже звикаємо до того, що ми даємо супернику фору. Так не може бути. Потім ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб зрівняти і вирвати гру. Тому не планували, да, пропускати. Ну, але віддамо то належне, да, команді суперника. Знали, що в них змінився тренерський штаб, знаю Вадима Ніколаєвича, дуже гарний тренер, людина. І, ну, завжди знаю, коли міняється тренер, нові емоції у хлопців, видно, що вони вийшли з новими емоціями, з новими силами. Да, трішки чогось у них не хватало. В кінці нам вдалося переломити хід гри і забити гол.
Що можна сказати про наступного суперника?
Ну, Кремінь. Для нас всі, бачите, всі команди для нас дуже тяжко даються перемоги. Психологічний стан на тому рівні, десь то вилучення, то пенальті чуть. Травми, Грачов, ждемо Вову Грачова, щоб він відновився, дуже його не вистачає нам, да. Такого гравця у нас і так состав є проблеми з составом, тому зі складом. Да. Тому будемо готуватися до гри з Кремнем. Надію, що ця перемога, да, звісно, хотілося б, щоб краще була ця гра, да, і болівальникам хотілося, щоб було там голи, і не так голи, там якість гри була і краще, да, у нас, і щоб болівальники, да, не все, тобто не держалися до останньої секунди. Забивай, там ще були у нас моменти голи, і все, гра зроблена, але не забили, тому тяжко далася ця гра.
Тому, ну, як гра там забудеться, да, а результат залишиться, тому ми час на даному етапі, головне для нас зараз був результат, ми перемогли, щоб хлопці психологічно повірили в себе, вони можуть грати, і це вони показують в іграх, але трішки не вистачає нам в третій, да, там, фазі гри, останньої передачі, гол, поставити крапку. Ну, це якби проблеми, да, не тільки в нас, так, в українському футболі, то забити м'яч, поставити крапку дуже, це таки майстерність повинна бути на дуже високому рівні. Ну, ми стараємося, будемо працювати на тренуваннях, да, щоб...
Ну, сьогодні день народження у нашого тренера з фізичної підготовки Олени Колос. Можна сказати, що команда присвятила перемогу саме нашому тренеру?
Так, ми її поздоровили, да, в роздягальні, побажали їй всього найкращого, тому гарно так, що вийшло і перемога, і це їй буде подарунок на день народження.
Добре. І з Кременем гра, наскільки я знаю, буде на штучному покритті. Ми також будемо готуватися на штучному покритті?
Так, ми будемо вже на новому нашому полі, стадіоні, да, відкривається у нас поле нове, тому ми там будемо тренуватись, там з штучним покриттям. Будемо готуватися там, тому що Кремінь, да, як ви знаєте, там штучне покриття, тому будемо там займатися.
Колеги, є запитання?
Ну, поки будемо.
Коли зможемо грати на цьому полі зі штучним покриттям у Вінниці?
Ну, поки тренуємося, там ще роздягальні є. Я думаю, напевно, що вже, ну, після зимової паузи, я думаю. Ну, це більше керівництву, якби, питання, але я думаю, що так, десь таких.
Антоне, скажи, будь ласка, в якому стані була психологічна команда до матчу і після матчу?
Ну, психологічний матч нам дуже повезло, що була пауза, ми пропускали тур. Було там нам було три вихідних, і після цього був гарний цикл тренувань. Ми гарно підготувались, так же само морально трішки відійшли від тих двох матчів, які ми програли Карпатам, так внічию зіграли з Тростянцем. Це, я думаю, нам трохи помогло. Сьогоднішньому після матчу так, ми здобули 3 очка, це найголовніше. Тому моральний дух трохи команди піднявся.
Ну, скажи, будь ласка, після того, як ми пропустили, трошки гра не ладилася, за рахунок чого все ж змогли вирвати перемогу, там, переломити хід зустрічі, створити моменти, бо достатньо.
За рахунок характеру команди, тому що вже 3 гри вдома грати і не перемагати було б дуже печально, тому що приходять там, дивляться люди по телевізору, дивляться люди на Ютубі і там вболівають, у всіх свої родини боліють, і вже було б стидно. 3 гри подряд не брати очки, було б стидно.
Ну і скажіть, будь ласка, як ви бачите потенціал Ниви, щоб ми, ну, були там аутсайдерами, зараз, може, всередину турнірної таблиці вийдемо. Наскільки реально нам вийти в групу лідерів?
Головне слухати головного тренера, який знає, що треба робити. Він каже, що потрібен час. Я думаю, що пройде час і буде гра тільки покращуватися і покращуватися.
Вітаю. Оцініть, будь ласка, матч. Вважаєте результат справедливим?
Ну, справедливим. Якщо програли, то, мабуть, справедливим. Якщо брати <clears throat> конкретно, ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість грати і робити свою справу. Велика подяка і велика шана. А по грі конкретно, то ну, ми зараз фактично з командою знайомимося, я фактично з ними 3-4 дні працюю. У нас є деякі проблеми там з функціональною підготовкою, тому нас десь і не вистачило. От. Це в цілому претензій особливих я не можу пред'явити. Для нас ця гра була, вона, скажімо так, вона інформаційна в плані того, ми ближче ну, познали хлопців саме в грі, тому що тренувальний процес – це одне, а гра вона дала нам дуже таку піщу для роздумів. Тому претензій нема, але ми програли, тому ми зробимо висновки і рухаємося далі.
Ви забили швидкий м'яч. Після цього якось команда перебудувалася. Це було, ну, неочікувано. Чи була установка забити швидкий гол?
Та ні, ніякої установки. Установка грати, звичайно, хочеться забивати першими, то вже інша модель гри буде. Ні, забили, в принципі, мені здається, там, ну, по грі момент був, але якось там повлияло воно на нас. Ну, звичайно, мені здається, це у нас, якщо не помиляюсь, це перший гол, коли команда вигравала. Я не знаю, треба подивитись. Не знаю не статистику, але можливо, вони не знали, що з цим робити далі. От.
Ну, ви
А, да? А, ну, може бути, да.
очолили команду на днях. Скажіть, будь ласка, наскільки треба буде перебудовувати команду і які завдання взагалі на сезон?
Завдання на сезон якомога вище піднятися, це перше. По-друге, стабілізувати гру. Шкода, що ми зараз не можемо взяти гравців, тільки вільних агентів, тому в нас ці проблеми є, ми о них знаємо, тому треба зараз, скажімо так, з тих гравців, які в нас в команді, ми повинні з них зробити команду, яка буде грати на перемогу. То цим будемо займатися. І функціонально, звичайно, підтягнути.
Колеги, є запитання?
Шість футболістів відразу залишили команду після того, як вас призначили головним тренером. З чим це пов'язано?
Після того, як вас призначили головним тренером, одразу шість футболістів залишили команду. З чим це пов'язано?
Ви порахували шість, так? Да? Ясно. Три, мені здається, три.
Так, я переза. Зможете нарізати чи ні? Після того, як ви очолили «Локомотив», три футболісти залишили команду одразу. З чим це пов'язано?
Ну, ми <clears throat> сіли з тренерським штабом, подивились, хто у нас в обоймі, і вирішили, що деякі гравці зараз нам не будуть допомагати. Тому вирішили сумісно з ними розпрощатися. Так що нормальний процес.
Добре. Якщо немає запитань, то дякую вам, бажаю вам успіху.
Дякую. Дякую.
Михайло, оцініть, будь ласка, багато сьогодні проблем доставили вам нападники «Ниви»?
В першу чергу хочу подякувати усім нашим захисникам, подякувати ЗСУ. Так, нападники дуже, дуже гарно сьогодні грали у Ниви. Ми довго розбирали на теоріях та <clears throat> робили акцент на нападнику. Ну, взагалі сьогодні гарно зіграла і наша оборона в деяких моментах, окрім пропущених голів, особливо моментів не було.
Ну, ви маєте на увазі, акцент робили на президенті «Ниви», граючому президенті, так? І все ж він забив вам гол.
Так.
Ну і з чим це пов'язано? Це ж не догледіли?
Не догледіли, так, не виконали установки тренера. У нас була <clears throat> чітка установка бути максимально концентрованими протягом 90 хвилин, персонально грати, грати на стандартах персонально, ну, але не виконали установку, ту, яку давав нам тренер.
Після перемоги над Вастом моральний стан команди покращився. Зараз зміна тренера, наскільки в цілому моральний стан гарний?
Після перемоги над Вастом моральний стан команди, напевно, покращився. І зараз на днях змінився тренер. Як взагалі команда в моральному плані виглядає от після перших невдач і останніх змін?
Після перемоги над Вастом у нас змінився тренерський штаб і мало було часу на ознайомлення. Одразу, ну, скажімо так, потренувалися та в бій. Настрій ну, після Васту був гарний, але він був гарний протягом одної доби, і далі ми вже настраювалися та готувалися на цей поєдинок. <clears throat> Ну, зараз опускати руки ніхто не збирається, ми йдемо далі. Завтра буде відновлення та настраємося на Трускавець.
Дякую за коментар.
Дякую вам, успіхів.